Тільки не тримати.
Мені тримати.
Як там по правилам не тримати.
Давай, я тобі потримаю.
Ой.
Я ще буду.
Опа. Так, і я сідаю.
Тільки не кажіть.
А ми кувырков будемо.
Привіт! З нами, з вами знову програма чотири плюс один. У нас в гостях, як завжди, Вова, Саша, Христина і Денис. І наша сьогоднішня тема дуже важлива для усіх нас. Це спорт.
О, люблю спорт.
Окей. Так, скажіть мені чесно, хто з вас зранку робить зарядку? Ну, якщо дуже чесно.
Ні.
А оце найголовніше питання. Чому ми завжди такі ліниві і ніколи не хочеться нам робити зарядку?
Я знаю. Бо, бо, бо коли стаєш такий безсонний, не можеш зробити зарядку. А, а краще зарядку зробити, щоб був сонним.
Значить, краще зарядку робити тоді, коли ти сонний?
Але зарядку можна тоді е, робити.
Угу. Коли є сили.
Ні, коли, ну, коли встанеш зранку, не можна зарядку робити, бо очі заплющуються, і ти хочеш з- з- у ліжко спати.
Да спать. А я спать.
Можна наробити заряд, зарядку поїсти, піти в туалет, а, а потім уже, е,
Он так, он так. Кристина так спа. Кристина так спати. М.
а потім уже зробити можна зарядку.
А, мікрофон.
Чи можна робити зарядку у ліжку?
Б- Я роблю ніби.
Можна.
Ні, не можна, не можна.
Можна?
Скакати.
Попереджую, не можна. <laughs>
Мо- можна, бо можеш
Можна тільки ходяк можна.
скокнути і робити зарядку.
Отак ходяк можна.
Можна е, стрибнути і руками, коли наверху тоді руки піднімаєш, а коли внизу тоді руки впускаєш.
Саша, ти от зранку колись робила зарядку? Було таке у тебе?
Не пам'ятаю.
Я точно ні.
Точно ні. Ну а що кажуть дорослі там, я не знаю, вчителі, дорослі?
Мені, мені нічого не кажуть дорослі.
Чи, наш вчитель на фізкультурі завжди просить робити зарядку. А потім після зарядки дівчата грають якусь там ігру, а ми граємо в футбол.
Ми, ми, ми граємо в футбол, а дівчата баскетбол.
Слухайте, ну а чому, чому взагалі треба її робити?
Та ми теж. Щоб бути здоровим.
Це точно. Да, щоб бути здоровим, щоб кісточки були добрі.
А які це добрі кісточки?
Ну, такі міцні, міцні.
Кістки. Та кістки будуть добрі від фасолів, якщо поїсти, а не від фізичної.
Ви казали, що на, що на фізкультурі ви граєте баскетбол або футбол. А що, футбол грають е, лише хлопці?
Да.
Да.
Чому?
Не знаю.
Чи можуть дівчата грати у футбол? Чи є жінок?
Ні, бо я знаю чому, бо це хлопчачі ігри, а, і, а то дівчачі ігри.
Так бо д- дівчата, дівчата не вміють так сильно бити, так, як хлопці. Вони і не все круті.
Але ж тобі в голову наб'ю.
Які це е, жіночі види спорту, а які чоловічі? Хлопчачі, а які дівчачі? Христина.
Дівчаті це баскетбол.
І все?
І теніс.
А теніс, а теніс можуть і хлопці.
Ну, надо. Да, ну, моя, мені мама записала на теніс.
Так. Для дівчатів скакалка,
О, мій тато быстро катається.
круг.
Та це і хлопці можуть крути.
А, скакалку і, і кругом то дівчаче.
Да. І хлопчать.
Ні, а, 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 ск- а на скакалці можуть пригати.
Бо зато, зато футбол грати, бо хлопців більше сили, бо хлопців більше сили, а у дівчат є сили на такі ігри поіграти слабі.
А, а у дівчат на рівні. Правда?
Денис, а ти любиш взагалі футбол?
Я, я люблю.
Я обожаю футбол.
Я, я сам запам'ятав на, на своєму телевізорі номер який там.
Хочете, я щось признаюсь?
Ну.
Я лю- дуже люблю битися.
Я теж, тільки, тільки мене, е, тільки я все кажу нінджа.
Битися?
А я буду ходити на
Ніндзя.
Ніндзя.
дзюдо.
Дзя.
Я
На дзюдо?
Да, дзюдо.
знаю, що ніндзя.
А що це за спорт такий от дзюдо?
Е,
Розкажи нам трошки от про нього.
ой.
Я не знаю, бо я ще не ходив.
А я, а я розкажу, що таке бокс. Бокс — це бити руками.
Ми всі знаємо.
Да, це всі знають, що так.
А, а тайландський бокс, а що? А тайландський? А тайландський?
Талантські це такі саме, як нормально.
Ні. Те, тайландський це бити ногами. Те, я кажу, тайландський бити ногами, руками і коліном.
А реслінг паті це
Чи
Я вмію.
круто.
можуть дівчатися займати, займатися боксом?
А, вони не вміють бити. Ні.
Ні, ні,
Ні.
Вони хоч як.
так пр...
А карате?
Я можу тебе перекинути.
Так.
А от яка робота у тренера, чи якщо хтось знає?
Ро- робота в тренера це от тренер по боксу. Він, він
Тренер.
По фізкультурі.
має вчити. І, і я все.
Тренери.
Якраз є тренери на дзюдо, на дзюдо, як і я.
Тре, тренери є. Тренери учать дітей, що вони, чи, ну, хто хоче кататися на лижах, там
А хто хоче на дзюдо ходити? Я якраз буду ходити на дзюдо, і
Тренера Христина, такого
Чекай.
мені в мене буде тренер.
тренера, такого тренера нема, що
Ха-ха-ха-я, ха-ха-ха-я.
Чекай, хочу запитати Сашу.
вчаться катати на лижах.
М?
Такого тренера немає, що не кататися на лижах.
Не хоч як треба і, і розтяжку.
є.
Нема.
Якраз я вас хотів запитати, хто з вас вміє кататися на лижах?
Я.
Я!
Чесно, вмієте?
А, с- а хто вміє на санки? Це саме просто.
Та на санках я не вже не катаюся, я тільки на лижах.
Я, я на санках не люблю кататися, але люблю тоді, коли дуже великий холод та ноги мерзнуть.
Або на санках ти сам кататися не можеш, тебе мусять тягнути.
Знаєш що? Що раз у нас було? Тут є мост, ні?
Та на санках то легко.
Є мост.
Так.
Угу.
Он такий, ну.
Так.
І, і гора така велика скользка, і ти не спускай, і спускаєшся, і...
Кра-кра.
Я вам зізнаюся, я чесно вам скажу.
Ага.
Я коли перший раз став на лижі, у мене отак от о, ноги роз'їхалися.
О, це дуже больно, коли так рівно,
Ні.
Ні, кра- краще, краще, коли, коли, коли підеш на Xbox, е, кажу Xbox, на бокс і, або на, на той спорт, на дзюдо.
коли так рівно. А. Реслінг. Ще може.
А, на реслінгу ні. Треба робити розтяжку, і не буде боляче.
Це.
Добре, ну а...
Або то тяжко навчитися ноги рівно держати на лижах.
Йо, ні,
Ну от як це зробити? От ви каталися.
Але це не важко.
це не важко.
А ну чекай.
Це, це просто треба. Е, там просто треба так остановитися, зняти лижі або триматись.
М.
Е, і треба рівновагу.
Ну як вас навчили? Вас як вчили?
Мене раз вчив інструктор.
Чекай, Вова. І що він казав? Як це треба тримати ноги, щоб вони не роз'їжджалися?
Ось так.
Коли ну, на високій скалі і ти їдеш униз, хочеш зупинитися і вони розтягаються, треба лижі в бік ставити.
Ось так треба. Ось так. Ось так.
Вони тоді не полетять і тоді ноги не розшиють.
Ну що я кажу? І.
М. Я раз видів е, по телевізору, як, як е, восьм, е, восьмикласники десь е, на лижах каталися самі без дорослих, пе- перегони устроювали і перемагали.
Я,
Угу.
А мені казала, що моя ця подружка Катя, вона даже так швидко катається на лижах, що навіть і тато, і мама перегнала.
А,
Та ти що, так справді?
а ви знаєте що? У, е, я, я, я навчився кататися без інструктора.
Я граю дуже добре дурака.
Мій, мій, мій вуйко, він, він може з трампліну навіть зл- злетіти.
я теж.
Хто з вас вміє плавати?
Е, ні, я не вмію.
Ти вмієш плавати? Роз, розповідай, як, як, як треба навчитися плавати?
Да-да.
Ну,
А ти учителька наша буде зараз по плаванню.
Чекай.
Ну давай, розповідай.
А, і ще мене вчила плавати.
І тебе вчили?
я раз, е, коли я раз не вміла плавати, я раз тонула. А потім, коли басейн у нас був, я, я
А на кругу ти не плавала?
Блін, а ти навчилась, як мій тато.
плавала на кругу, але потім я, я залізла в басейн, лягла і почала гриб руками робити і ногами, і я поплила. Це не важко Держатися на воді.
А мене Мене так вчили плакати,
Чекай, Вова.
А я, а я научуся так, буду ниряти.
мене так вчили плавати, що мій двоюрідний старший брат, так.
Чекайте.
Отак?
Що так і ноги болтати назад.
Отак? Це по собачому, так?
Ні.
Ні, вона,
Ні, якось так.
Вова.
ти,
Отак.
Я, я,
навірно, так.
Чекайте, чекайте.
я вмію дуже, я вмію, я вмію, я вмію дуже і дуже добре, швидко під водою плавати, дуже швидко.
Я спочатку вчилась на кругу, а на плавках я не могла. А я вмію. Я не вмію.
А, а я, а я, а, а я навчився лише ниряти, та треба, щоб швидко навчитися, треба, треба вчитися ниряти, бо, бо і, якщо ти от плаваєш, там, та хочеш залізти в воду, коли плаваєш, та ти можеш потонути, а якщо потонеш, та, та нириш і нічого тобі не є.
Як молния. Я можу знайти красивий, я можу під водою знайти красивий камішок. Я десь, я десь то, я під водою десь можу продержатися десять, десять довгих секунд.
Бо ти кажеш, Вова, що ти міг затримати е, під водою повітря.
десять секунд.
А давайте зараз спробуємо, хто довше продовжиться, про, про, пробуде без повітря.
Я вмію це.
Давайте? Давайте. Я буду рахувати. Од... Закрий рот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять...
Рот закрий. А, а нос треба закрити. Все, вона програла зі мною.
Ви дихаєте чи не дихають? Вони дихають чи не дихають? Саша, як ти думаєш, вони дихають? Ага, вона, вона, ще, вона ще не дихає. двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім.
Ти, ти дихайся.
Вони зараз встановлять рекорд. Зараз буде світовий рекорд з недихання під водою. двадцять, тридцять п'ять, п'ятдесят один, шістдесят. Христина виграє. Чемпіон з недихання під водою. Христина Маляр, вітаємо тебе.
Хуя.
А от скажіть мені одне, Денис, Денис і Христина, от ви коли займаєтесь спортом, то на наступний день у вас болить тіло, м'язи.
А.
Мене, я не займаюся спортом, мене не болить нічого.
Вова.
Не боковий.
Що треба робити, аби бути сильним?
Треба багато займатись.
О, я якраз на Новий рік і гантелі візьму, буду
А ну вдарь мене сильно.
На цей кулак.
замісити.
Слухайте, а ви чули за такий, за, за йогу?
Не помню. Покажу наперед.
Ви чули за йогу? А що це таке?
Да.
Ось так?
Там, де треба сидіти і не рухатися дуже
А, ні,
А як це?
довго.
Покажи.
Ось так. Уй.
а я знаєте що, знаєте що, в мене скоро буде і гантелі, я ними буду займатися.
Сидіти і не рухатися.
А.
Класно, чувак.
І, і стану сильним, і на ще, ще плюс гантелі, чудо, вообще буду сильний.
Мій тато гантелями займається.
Тоді, я думаю, ти будеш справжній супермен.
Эй, ты, детка, почему ты такая сильная?
Да, і буду, і буду самий сильний у школі, і буду у, у нашому
Або супермен вміє літати, а люди не вміють літати.
Він на мене
класі Це самий сильний.
Чесно, я сам себе вдарю.
Добре, е, цього бажаємо і ми вам, шановні телеглядачі. Це була програма чотири плюс один, і у нас в гостях були Вова, Саша, Христина і Денис. До зустрічі і займайтеся спортом.
Прошу вам щастя!